Останній тиждень вересня був щедрим на свята для освітян. А святково прибраний гостинний зал середньої школи №1 привітно розчинив двері перед молодими, щойно закінчившими учбові заклади вчителями. Більше 100 чоловік, молодих спеціалістів, поповнили ряди шкіл і садочків міста та району. Принесли у колективі нові свіжі знання, енергію, бадьорість, оптимізм, натхнення і сили для такої клопітливої, але необхідної праці вчителя. Першими привітали гостей юні майстри бального танцю клубу «Сюрприз» під керуванням Володимира Павленка. Це був чарівний осінній вальс. Поряд з гарячими юними серцями в такт билися серця мудрих, досвідчених педагогів, наставників, директорів, які з радістю передадуть свій досвід і вміння молодим колегам, допоможуть їм проявити свій педагогічний талант, дадуть поштовх злетіти молодим думкам і мріям, досягнути успіхів у натхненній праці. Бажаними гостями на святковому вечорі були учасники ансамблю «Коробейники» та квінтет «Гармонія» під керуванням Лілії та Василя Коротіїв. Своєю музикою і піснею вони зачарували іменинників професійного свята. Високопрофесіональна майстерність самодіяльних артистів поєднала серця і душі усіх поколінь в єдине неповторне ціле. Хочеться надіятись, що кожен з цих юних вчителів буде вірним своїй професії, яка носить високе звання вчитель. А перший святковий вечір, влаштований на їх честь, буде ще довго відлунюватись прекрасними звуками мелодій і залишиться у пам'яті назавжди.